Всіх вас, брати і сестри, вітаю з святом Успіння Пресвятої Владичиці Богородиці і Приснодіви Марії, звичайно, з недільним днем. Всіх причасників вітаю з прийняттям Тайн Животворчих Христових, бажаю всім нам зберегти святиню тіла і крові Христової для життя вічного, бо саме в цій святині Господь дає нам надію життя вічного, як Він сам каже в Святому Письмі: якщо не будете їсти хліб тіла мого і не будете пити крові моєї, не наслідуєте Царство Небесне. Тому готуємося, причащаємося, просимо у Бога милосердного милості, пам'ятаючи про те, що церква якраз і є церквою Євхаристії. Головна наша святиня – це наша Євхаристія, і навколо Євхаристії ми всі збираємося. Дай нам Боже сил завжди в цій Євхаристії перебувати і до кінця нашого життя мати можливість причащатися найсвятішим тіла і крові Господа, Бога, Спаса нашого Ісуса Христа. Особливо привітаємо сьогодні іменинників нашого храму. Бажаємо вам всім, шановні наші іменинники, щоб Господь укріпляв вас в добрих справах, щоб кожен день вашого життя був благословенням Божим, і щоб ви мали милість від Богу і мали силу Йому дякувати за ті милості, які Він вам посилає. Вітаємо маленького нашого Лаврентія Станіславовича Кравченко. Кріпи Господь Лаврентія, дай Боже йому сил, милості Божої, радості життя. Вітаємо Анастасію Сергіївну Підпадковку, дай Боже сили, милості Божої Анасті. Олександра Сергійовича Храпатого також вітаємо, кріпи Господь, дай Боже силу, милості Божої, добрих трудів. Любов Кузьмінічну Малишевську вітаємо, кріпи Господь, Любов Кузьмінічну, дай вам Боже сили, милості Божої. Аллу Івановну Борисенко вітаємо, кріпи Господь, благая літа милості Божої вам бажаємо. Антоніну Олександрівну Тарараку вітаємо, кріпи Господь, Антоніну Олександрівну, благая літа милості Божої вам бажаємо. І ще нам передали, правда, не сказали не прізвище, нічого, крім імені. Зараз він захищає нашу країну, воїн Олександр. У нього 27-го, тобто вчора був день народження, тому привітайте і воїна Олександра, помолімося, щоб Господь всіх наших воїнів укріпив, щоб всі вони, захищаючи нас, залишилися і живими, і здоровими, і Господь управив найближчим часом, щоб мир прийшов в нашу землю, і всі наші славні воїни-захисники повернулися додому. За це ми завжди просимо Бога найбільше, бо тепер вже розуміємо, наскільки це важливо. І всіх тих, чиї імена, на жаль, не назвали, чи забули, чи не вписали, щиро всіх вас, шановні іменинники, вітаємо. І, звичайно, наше вам всім многая і благая літа.